Пробуємо ух, діставати, щоб вам було видно. Дивіться, прямо зверху лежить. Все. Все, щось є. Дістаємо. Що це коїться? Ви це бачите? Усіх вітаю, камради, пошуківці, а також ті, хто дивиться моє відео. Нарешті, нарешті я вирушив на пошуки. Дуже давно мене не було на каналі, і дуже давно я не був на пошуках. О, десь два місяці це точно. О, ну, такі обставини. Доробляли ремонт, щоб заїхати вже в своє житло. Нарешті заїхали. І що? Планував ще три тижні назад поїхати на пошуки. Думаю, заїдемо в нове житло, буде трошки більше часу, а не тут. То було. Якщо коротко, то лопнув ремінь ГРМ. І віною була помпа, яку я відкатав п'ятнадцять тисяч. Да, хоча і фірма, наче, здається, гарна, Хеппу. Але, ну, так сталося. І на три тижні машина встала. Але сьогодні нарешті я вирвався на пошуки. На диво немає ні комарів, ні мух, можливо, буде трошки далі або пізніше вони повилазять, не знаю. Приїхав в ліс, в цікаве місце, точно знаю, що там хтось жив. Е, трошки колись один раз я там пробігав, навіть не ходив, не виходжував, просто пройшовся і все. І навіть інший берег сторони також не чіпав, теж цікаво там походити. Думаю, будуть знахідки. Приїхав на цілий день і сподіваюсь, нам що сьогодні ніщо не завадить пошукати. І, до речі, в мене є обновочка. І коли будемо копати новий сигнальчик, ви зрозумієте, що я собі купив новенького. Ну що, не перемикаємось, ідемо і шукаємо. Що ж, у мене є сигнальчик. Десь ось тут він лежить. Але ми спробуємо його трошки підкопати. Ось моя, до речі, обновочка, лопата. Вже більша, зручніша набагато. Ось шматок якогось заліза. А ні, думав, що шматок. А, ось. Бачите. Думаю, що залізо старе. Тут є загострення. Тобто це шматочок від, від ножа. Так, ну ми десь наближаємося до місця, до русла, де, можливо, колись була ріка, якесь джерело води, і люди тут жили. Тому будемо сьогодні гарненько розвідувати цю територію. Ліс не дуже зарощий. А з лопаткою такою, ну, скажу так, набагато зручніше, аніж з короткою. Коротку я угнув Вгнув її, в общем, на будівлі. Добре, добре, шукаємо. Так, думаю, чому я знайшов того ножа? Ось там ми копали. Ось тут у нас є домова ямка і сигнальчик. Сигнальчик є поверхневий, дуже схожий на дробинку, але, ну, дивіться, прям зверху лежить. Це вістря. Ху-ху-ху. Нічого собі, я, я навіть не гадав, що тут буде така знахідка. І я думаю, що вона не відноситься до цієї домової ямки. Дивіться, це є, це є справжнісіньке ві-, Заговорю, справжнісіньке. Ох, вістря. Прям зверху, уявляєте? Прям зверху не копав. Вот, розкинув листя. Оце да. Початок дуже гарний, ну дуже гарний. Фух, не перемикаємось. Так, спочатку був сигнальчик металевий, але V D I пригає, тому може бути щось кольорове, а може бути щось металеве навіть, навіть. Все залежить від цілі, від її форми. Ви подивіться, що це коїться. Ви це бачите? Другий. Але дивіться, який маленький. Я в шоці. Я просто в шоці. Оце місцяк, оце місцяк. Такий гострий. Опа. Куди він? Кудись подівся. Ну так буває. Руки вже не тримають. Ось він. Так що такі справи. Знахідки є і доволі цікаві. Тому, тому ходим, ходим. М, точно будуть питати, на яких налаштуваннях ходжу. Ґрунт-баланс в мене двадцять сім. двадцять сім. Чуєчка тридцять дев'ять. Мінус чотири дискрім. ел три максимальний ток. Програма Low. Як на здивування, ви бачите, такі маленькі вістрі він бачить легко. Аналоговий режим, гучність кольорових сім, заліза п'ять. Все, це всі налаштування.
До речі, коротенька така пауза в копі. Я вже знімаю цю частинку відео майже в кінці копу. І хочу сказати, що в кінці зроблю гарний огляд знахідок. Тому що сьогоднішній коп, він дуже насичений знахідками, глибокими сигналами по старовині. Покажу вам кераміку, ну, день вийшов ось такий. Ну що, не буду займати ваш час, далі гарного перегляду. Прям глибше лежить, глибше. Вже більше, ніж за пін. Уявляєте? Але думав, що щось типу мілкого на поверхні. Угу. Трошки треба ковиряти далі. Не хочу зламати ціль. То це місце, де точно жили люди. На місцях так буває. О, вже міг десь викопати. Ну, перевіряємо тоді. І що воно там було? О-хо-хо. Дивіться. Це або ніж, або щось від серпа. Ні, скоріше всього, що це ніж був. Да, дивіться. Прикольно, глибина була гарна. Ось, бачите, навіть дирочка є, де, напевно, що ручка чіплялась. Навіть, якщо чесно, не скажу, який це може бути період. Підказуєте ви, але залізо дуже старе. І ось, бачите, комарі повилазили. Отже, клас, клас, клас. Сьогодні коп по старині. Так, випала знахідка. Краєм ока побачу. Це щось також якийсь був ніж. Ну, слухайте, ми сьогодні на місцину потрапили дуже гарно. Тут, рахуйте, і скіфи, я так зрозумів. І ці, як їх, знахідки часів ще слов'ян. Тому будемо ходити, ходити і знаходити. Дивіться, прямо на поверхні був, навіть не довелося копати. Ось такий ножик. Старесенький, старесенький. Там також якась була цікава штучка, але її залишив бузина. Тут може навіть бути на поверхні десь і була домова ямка, але видно, що колись тут е, пахали це місце.
От. Ну, ще походжу, якщо є такі знахідки, то може ще щось цікаве трапитись. Сьогодні, бачите, коп по старовині, такі металеві цікаві знахідки, ну і, звісно, ще античні. Так, сигнальчик шістдесят шість був, але що то воно? А ось щось є. Що це у нас? Правильно. Гудзик, гудзик. З ціленьким вушком, бачите. Подивимося. Лиса чи ні. Так, без малюнка. Звичайний гудзик. Так, спіймав сигнальчик такий. Може бути якесь вістря. Ну, типу скіфське чи ще щось. А можливо навіть цвяшок бути. Бо такий сигнальчик. Ну, точно щось невеличке. О, точно. Щось металеве, кованинка якась, бачите. Ух тишка. А що це таке? А ну-ка, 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 хлопці, зараз. Спробуємо. Чи це вушко? Що це? Ну, дуже схоже, знаєте на що мені? А, амулетик. Амулет-топорик. Є такі амулетики називаються. Але невже вони були металеві? А ну підказуйте. Дивіться, прикольно. Але це точно щось по старовині. А ну підказуйте. Прав я чи ні? А ні, то в коментарях поправте мене. Ось така цікава знахідка. Прикольно. Так, є цікава історія. Вже копаю, копаю. Вже десь пів, півтора штика. Ось здоровий корінь, ось. Я все кручусь біля цього дерева. Там, до речі, копав сигнальчик, але то там сміття було, але дуже багато кераміки старої-старої. І ось тут сигнальчик. Будемо пробувати ковиряти. Не хочу лопатою. Думаю, що якщо щось цікаве, то щоб сильно не пошкодити знахідку. Бо не знаєш, що то може бути. Опа.
Звісно, може бути і нічого цікавого, але... Але, але... Глибше. Бо я думав трошечки в сторонці, але воно трошки глибше. Люблю такі моменти. Щось там є. Ви чуєте, я чую, що там щось є. Але треба цю земельку вже діставати. Вона нам заважає. Угу. Ручки в мене не бархатні, тому можна ковиряти так землю. <laughs> Потім помиємо. Ось. Ось щось є. Дістаємо. Ух. Ножичок. Це є ніж. Ось такий гарний цілий ніж. І зауважте, непогана глибина, і досить гарно він його чув. Я думаю, що це часи ка ер. Ну, я так думаю, да. Тому так, думаю, ще покрутитися тут. Ямку закопаю обов'язково. Хочу тут підійти, глянути. Все, тут щось якась картопля росте або росла. А, ну, в загальному. Хотів кераміку показати, але, напевно, я її вже засипав. Ладно. Ось такі знахідки тут трапляються тихими сигнальчиками. Тихими сигнальчиками. Фух. Ідемо далі. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі, ну, стиль е, такої зйомки. Я в плані того, що коли знаходжу якусь ціль, то показую, ну, увесь або майже увесь процес того, як я дістаю ці знахідки. Звісно, вони інколи займають немало часу, да, хвилину, півтори для того, щоб дістати цю ціль. Але напишіть, чи цікавий вам процес, чи просто все це вирізати і показувати вже, як я, ну, дістав цю ціль і що я знайшов в тій ямці. От напишіть, будь ласка, в коментарях, Мені цікава ваша думка. Ну що, дві години дня, ще є час, я думаю, дві-три годинки. Ми точно походимо, пошукаємо в цьому місці. Тільки почав її розкручувати, зрозумів, що, де і як, і я думаю, що ще раз я сюди точно приїду, тому що ще в нас є схил протилежний. Я туди не ходив, там зараз валять ліс. Тому так. А, що ж, гарні новини, гарні новини. Ямка, бачите, яка крутезна. Дивіться, розломчик кераміки знову покажу. Ну, мене сьогодні пре просто. Пруть знахідки, мене пре і, і знахідка пре. Ну, коротше, <laughs> ви почули. Дивіться, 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 зараз спробую вам показати. Ось, бачите, щось тут є. Воно, пиптик. Пробуємо, ух, діставати, щоб вам було видно. Опа. Фух, а що це таке? Невже це таке вістря може бути? Але подивіться, яка тоненька. І глибина більше, ніж пів. І він файно побачив цю знахідку. О. Ну, по вигляду, по вигляду, наче як якесь вістря, але, якщо чесно, я таких не зустрічав. Можливо, можливо, проколка, але дуже старого періоду, бачите, яка кераміка і як вона зроблена. Це стара кераміка, примісі різні в ній. Ну, технологія виготовлення була в різні часи різна. Ну що ж, йдемо далі. Ну і як обіцяв, в кінці копу показати вам результат сьогоднішніх пошуків. Показую. Ось такий результат сьогоднішніх пошуків. Переважно це кованина, глибокі сигнальчики, це ножі, уламки ножів, якісь вістря тут є такі тоненькі. З цікавого, що мені подобається, ось раз, два, три, чотири обломка леза із топориків. О, оце теж якась кованина. Це ще я до кінця не розібрався, можливо, це і є амулет, ну, топорик, як варіант, я не знаю. Але схиляюсь саме до цієї думки. Оці два вістря на початку копу ми з вами викопали. Гудзик і такі цвяхи. Звісно, були ще цвяхи, але деякі я не брав, деякі ще лежать в рюкзаку, то заради них я вже вирішив не витрачати часу. І дуже багато цих куль, шрапнелі і так далі. Ось так до завершення підійшли сьогоднішні мої пошуки. Кому сподобалось відео, не забуваємо про оціночку. І хочу сказати, що так як майже всі справи я свої завершив, то відео будуть виходити частіше. Ось так. Ну що, до нових зустрічей. Всім пока!